Доброго здоров'я, шановні! Ви знаєте, оце зробила таку смакоту, навіть не чекала, що воно так смачно получиться. У мене був відварений рис і купили гарний говяжий фарш. Ну, і голубці я частенько роблю, і не хотілося робити, щоб там кап... бо чоловік не, не дуже, як кажуть, полюбляє капусту. От, то краще, думаю, от зроблю такі, колись робили їжачки. Але їжачки получаються, воно, бачите, м'ясо, такі котлетки з рисом, але коли е, ложити сирий рис, то він якби набухає і через м'ясо він таки робиться, як їжачки. Ну, це я навіть не знаю, як назвати. Ну, тефтелі, так не, не тефтелі. Але що я сюди положила? Значить, десь пів кілограма м'яса, може більше навіть фаршу говяжого. Потім туди цибулину порізала дрібонько, не смажила її, ні. Потім, а, ще взяла, ну, напевно, грам двісті, як дві картоплинки, стерла, бачите, там жовтеньке, о, е, проскакує. Ну, що я могла положити? Звичайно, гарбуз. Ой, оце навіть я відкрила, ось, бачите, половинку, попробувала. Чого ж я зняла відео? Що попробувала, смачно вийшло, думаю, та може у когось є таке добро. А, і значить, рис в мене був варений. Значить, я взяла фарш, цибулину, сіль, перець, гарбуза втерла туди, гарно перемішала, а потім додала, в мене десь було, ну, десь пів літра вареного рису, вже звареного, майже готового. Я на суші робила. То він такий от гарний був рис. І перемішала, трошечки додала води, аби були більш соковиті. Зробила такі кульки, виставила на, на противень, бачите, і у духовочку. Я навіть е, тільки змастила деко маслом е, вершковим. Отак. І не, не підсмажувала нічого. І десь з півгодинки вони у мене в духовому, у, у цьому, у духовці. От. Попробувала, м-м, смачно дуже навіть. І думаю, дай я поділюся смакоти. Знаєте, як кажуть, руки сверблять. Щось зробити, щось показати. Ну, не знаю, може хтось скаже, що не естетично чи не так. Та по-домашньому, так, як воно є. Так і зробила. Бачите, ну чим поганенька, вони дуже смачні. В міру посолені, не підгоріли.
Не стала я накривати цією бумагою пекарською, папером пекарським. От, тому що це ж користуємося для чого? Для випічки. І попробуйте. Як кажуть, рецепт це так, не можна сказати, того давай стільки, того. Я взагалі зараз в такому віці, що я не дотримуюсь оцих е, рецептів точних. Я думаю, може, бісквіт там печуть, чи там якісь такі смаколики, що там треба витримувати. А в такому віці, як я, то вже все на око дивишся. І отримала дуже смачно. І думаю, перш ніж я, е, як кажуть, почну, оце попробувала, сподобалось. Дієтично, смачно, готуйте. Нам смачного і вам <clears throat> смачного. Аж слюною чуть не подавилась. Бачите, як смачно. Ну все, бувайте здорові!